Ви не думайте, що злий не спокушує священників, чи не спокушує єпископів, чи ще когось. Він Ісуса Христа спокусував. Ісуса Христа. Приходить і каже: поклонися мені. Всю владу тобі віддам, ще тобі там щось віддам. Біблію йому підставляє і через Біблію його спокушує. Знаєте як? Він каже, написано, що ангели візьмуть тебе на руки, щоб ти не спіткнув собі ногу об камінь. Давай, кидайся з горби, давай. Злий спокушує людину навіть через Святе Письмо. А як же? Через владу. Всю владу тобі дам. Показує, показує, показує всі влади світу і каже, поклонися, всю тобі владу дам. Ось, злий працює, розумієте? І щоб його прогнати, геть від мене, сатано, єдиному Богові твоєму будеш поклонятися, каже Ісус.